Вихованець «Динамо» потрапив у серйозну ДТП. Що з ним зараз, розкажемо. Сандерленд, схоже, відмовляється від Ваната, а також великі фінансові втрати клубу у минулому сезоні. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі. Ми з вами давно не бачилися, тож час надолужити усе згаяне. Зараз розпочнемо і розкажемо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що стосується київської команди. А ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект, і можна зробити це шляхом підписки на канал, якщо ви досі не з нами, ну і вподобайки до цього відео. Дякую, а тепер погнали! Розпочнемо ми сьогодні із підготовки команди до майбутнього сезону. «Динамо» та Кішварда провели між собою за кілька днів одразу два контрольних матчі, і після поразки у першій грі кияни взяли дуже впевнений реванш. Отож, вже на 16-й хвилині Андрій Ярмоленко відкрив рахунок, коли першим відреагував на відскок. Подвоїв перевагу киян Владислав Супряга, що вже історична подія. Це, до слова, далеко не перший його гол на передсезонних зборах, але далі, коли справа доходить до офіційних матчів, то футболіст мовчить і мовчить, тільки подумайте, майже 5 років. Востаннє він забивав на офіційному рівні ще у вересні 2020 року. Ну і крапку у цьому поєдинку поставив нападник Задорожний, він забив на 43-й хвилині. На другий тайм Олександр Шовковський повністю змінив склад, а от рахунок у другому таймі не змінився. До слова, на цей поєдинок завітав знаковий для «Динамо» футболіст. Поєдинок відвідав Огнян Вукоєвич. Він 7 років виступав за клуб у якості футболіста, а потім ще 5 років працював у системі команди, зокрема і в тренерському штабі. Далі поговоримо про чемпіонат України, де та коли «Динамо» буде стартувати у новій кампанії, а також зачепимо тему грошей, адже, як стало відомо, минулий сезон чемпіон України завершив із багатомільйонним мінусом. Дирекція чемпіонату України затвердила дату та час початку матчів стартового першого туру УПЛ. Новий чемпіонат «Динамо» розпочне виїзним поєдинком. Підопічні Олександра Шовковського у Рівному зіграють проти Вереса. Ця гра відбудеться у суботу, 2 серпня. Стартовий свисток прозвучить о 15:30. Також зачепимо тему фінансів, адже портал «Татотаке» опублікував оновлені дані щодо прибутків та збитків команд чемпіонату. Згідно з інформацією джерела, «Динамо» завершило сезон із показником у мінус 12,9 мільйонів доларів. Клубом, що завершив рік із найбільшим прибутком, виявилася Ворскла, там плюс 243 тисячі доларів, а от найбільший мінус показав Шахтар, майже мінус 43 мільйони у валюті.
Далі, на жаль, про неприємне, адже вихованець «Динамо» та багаторічний гравець команди Павло Оріховський потрапив у серйозну ДТП. Що відомо на даний момент, розповідаємо. Відповідну інформацію оприлюднив портал «Татотаке». Наразі відомо, що Павло потрапив у серйозну автопригоду минулого тижня. Гравець та його родина, на щастя, живі. Втім, як повідомляється, футболіст отримав травми. У якому саме зараз він стані, невідомо. Втім, за словами Михайла Співаковського, гравцю точно доведеться пропустити більшу частину першої половини сезону. У структурі «Динамо» Павло перебував із 2010 року, є випускником клубної академії. Гравцем першої команди він був із 2013 по 2019 рік, але за цей час награв лише 4 поєдинки. Нині ж Оріховський виступає у складі «Колоса», але цей клуб наразі ніяк не коментував ситуацію із футболістом, не виходив на зв'язок і сам Павло. Ну і наостанок цього випуску тема трансферів. Тут ми поговоримо про Владислава Ваната, від якого чемпіонат Англії, на жаль, віддаляється. Головним претендентом на українця дуже довгий час вважався Сандерленд. Втім, здається, англійський клуб розвертається зовсім в іншу сторону. Як повідомляє видання Фічахес, чорні коти вийшли на мадридський Реал з офіційною пропозицією щодо придбання форварда Гонсало Гарсії. Повідомляється, що Сандерленд готовий заплатити за 21-річного іспанця 30 мільйонів євро і при цьому закріпити за Реалом 25% від суми наступного переходу. Водночас, чи відбудеться цей трансфер, наразі питання відкрите, адже клаусула у контракті Гарсії прописана на рівні 40 мільйонів євро, тож, можливо, до кандидатури Влада ще повернуться. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І для того, аби не пропустити наші майбутні відео, просто зараз підпишіться на канал. Цим ви дуже сильно підтримаєте наш проект. Дякуємо і скоро побачимось.